О, де ми оказались, друже?
Так, Так, друже, я не знаю, де ми оказались. Це якийсь великий будинок. Та він старий.
Ну, йдемо.
Так, пішли. Блін, тут стіна.
Я не знаю.
Я не знаю, як тут відкрити.
У! Чекай, та якась людина була. А ну йди сюди. Я боюся. А! Ох, де ми?
О, як мене болить. О, голова.
А,
Так, беремо два.
Ох, ну коротше, я не знаю, ми кудись попали. Попали.
Ти чуєш, я чую якийсь розговор.
Який?
Так. Алло.
Алло.
Я чомусь боюсь.
Ладно, йди, я зараз якусь кастрюльку
Добре, вже йду. Чекай мене.
Ключ. Ой, я нашел якийсь ключ валявся. Я все. Якийсь там. Що за пароль? Що тобі закривати?
Це що за
Не можна так закривати. Та закрито.
Ой,
Бачиш, там якийсь будинок.
Йо, не йдемо туди. Нас проб'є когось там. Боже, не йдемо так. Шукаємо ключів. О, ти йди.
Так.
Що? Там якісь камери.
Так, йдемо дивитися, куди пішов наш сусід.
Я.
Давай, йди.
Ні, нема.
Бачиш, там якийсь будинок.
Може підвал попати.
Давай.
Тихо, нас замітили. Замітили, замітили. Ти спрячь.
Де прятатись?
Я знаю, йди за мною.
Нікого нема, та ні, нікого просто.
Зараз свої кінжали наготую. Давно я вже людей не ховаю.
Я присідаю, я присідаю. А я ж я, будь ласка.
У нас одинаковые кроссовки.
Чувак.
На охоту. Так, ликовать твои домишки.
Ні, тут так сейчас я вижу повара.
Я квартиру твоей хате.
Що робити?
Я не знаю, що робити. Спимо.
Так. Чебупели спят.
Що будемо далі робити?
Давай підемо.
Ага. Ми будемо шастати по твоєму будинку, бо там в мене особо місця немає, у тебе тут тупо місце. Тут такий багатий у нас.
Ну,
А ще тут туалет.
А! А,
Він мене так сильно ударив, я чуть не помер.
Лучше його не
Я тримаю. От я бачу його. От бачиш?
Тікаємо. Ой. А, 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 а,
Давай, давай,
Біжу.
Хтось за мною біжить? Ні. Даня, тікай! Боже, болотний монстр за Даню пішов.
Я сама в самі буду розбирати.
Ой.
Угадав маленький. Тікаймо до Шрека!
Шрек, тікай.
Стояти! Успокойся, твои! Это моя еда! Ты, падла, ты что делаешь, моя еда?
Да.
Что такое?
Я не могу.
Де ми?
Никто не умеешь, не переживайте, я вас не сожру. Я вот чупакабри замкну в так что никого не
Своего друга.
Ще ліс.
Котик. Как его назовем?
Хорошо, Іванчик, когда ти убили, ви маєте забрати всі-всі.
А для чого?
Для того, щоб зварити
Отут.
Привет!
Достали
Иди нахуй.
Ідемо, ідемо, ідемо. Быстро забираємо гриби. Нас ті гриби збирають. Тобі черепаха, а. Давай, збираємо гриби. А, всі прячемо.
А, вони не вбили.
А я. На, на.
Я взяв грибочок.
Я ключ маленький. Не забираю її. О, ой, яку двері, від двері який. Так. Топор нашов, я нашов топор.
Давай,
Зробимо то, сусіда.
Давай.
Моя хата.
А що сталося з хатою? Вона розломилась. Хата там. Обережно.
Бери топор.
Я беру, але є. Ні.
Вони відкрились.
Ні, вони не можуть відкритися. Вони не можуть. Ой, сломався. Ну, ключ! Ну, це ключ. Ключ. Ні, ми з тобою відкрили. Ну, ти їх руку.
Мої гриби, моя хата. Ой, унітаз у хаті.
Де ти? А, їдемо, їдемо, їдемо. Так.
А, он сзади.
Який комнату відкрив. Що?
А! О, біжимо. Топор де? Топор тут вийшов. Топор де? Його забрали. А ми так я знаю. О, тут ключик. Опа. А ми знайшли ключик. Опа. Ключик. Ось де один ключик. Все, ми відкрили підвал. Що воно тут? Не знаю, що це таке. Ну, це стрьомно.
Це що за двері?
Я не знаю.
Відкриваємо.
Ні. Це ж якийсь прикол. Ні. А, який монстр тут появився? А! Який тут так монстр появився? Тікаємо звідси. Ну, за нами йде, по-моєму. А, тікаємо. Не чекайте. А, картоки тут. Тікаємо. А, тікаємо. Тікаємо. А. А, де я? А, давай, йдемо вийти, тікаємо.
Так, тікаємо.
Тихо, стой, ну. Бери якусь пушку, тебе повбиває. Ну, типу, а калаш, бери калаша, та й йдемо тихенько. А, стріляємо! А! А! Боже! Що там?
Є, я вбив сусіда! Перемога!
Давай, йдемо, ну. Ідемо, Лесі!
Йдемо, виці.
Я кікаю, як ти хочеш, но я кікаю. Кікай за мною, мужик. Я тебе бачу.
Що вони всі пішли?
Йдемо, тікаємо, тікаємо, стріляй, стріляй, тікаємо. У нас не дожене. Не, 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 не. Блін, пациком ми вбили. Не, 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 не. Кінець ігри.